Удень вони доставляли їжу, а вночі спалювали автомобілі. Нацполіція та Ес Бе У затримали в Одесі шістьох молодиків, які підпалювали машини військових. Як твердить слідство, шестеро товаришів, які працювали у службі доставки, під час виїздів фотографували по місту автомобілі, що мали ознаки приналежності до сил оборони. Фото вони відправляли на так зване погодження куратору. Потім за вказівкою зловмисники обливали машини легкозаймистою речовиною і підпалювали. Шкідникам повідомили про підозру за статтею шпигунство. Їм загрожує вісім років за ґратами. Як, власне, молодиків затримали, які мотиви в них були, дізнаємося у Юлії Гірдвіліс, заступниці керівника департаменту комунікацій Нацполіції. Пані Юлія, дякую, що долучилися до ефіру. Як затримували зрадників? Чи можете розповісти якісь подробиці?
Вітаю. Так, як ви вже зазначили, це шестеро фігурантів віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Вони влаштувалися працювати кур'єрами в місцеву службу доставки. Це дозволяло їм також відводити, скажімо так, зайві до себе зайву увагу і конспіруватися, адже вони змогли переміщатися по місту на скутерах та підбирати автомобілі, які в подальшому могли підпалювати. Так як ви сказали, справді вдень вони займалися доставкою їжі, а вночі вони підпалювали авто. Як встановила поліція, вони шукали додатковий заробіток в одному з телеграмів, з телеграм-каналів. На них вийшов представник спецслужби Росії та запропонував таким чином заробити кошти. Працювали як по одному, так і в парах. Перед тим, як палити автівку, вони надсилали фото так званому куратору, аби отримати від нього дозвіл. І після того, як він погоджував, вони вночі легкозаймистою речовиною обливали автомобіль. Відповідно, фільмували це на відео, адже це було обов'язковою умовою подальшої оплати такої послуги, і надсилали це так званому роботодавцю. Такі відео росіяни планували використовувати як ІПСО, аби дестабілізувати ситуацію в Україні. Зараз слідство відомо про п'ятнадцять таких пошкоджених автомобілей, але є підстави вважати, що всі шестеро фігурантів причетні ще до ряду аналогічних злочинів. Також можу зазначити, що е, суми грошових надходжень, які обіцяли куратори, е, значно відрізнялися від першопочатково обіцяних, вони отримували вдвічі менше. І в подальшому ці представники спецслужб Р Ф навіть шантажували фігурантів і е, обіцяли передати всю переписку до поліції е, у разі їхньої відмови е, в подальшої такої роботи.
Працівники Нацполіції у співпраці з Службою безпеки України затримали усіх шістьох, шістьох фігурантів. Зараз їм повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один – це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та загрожує до восьми років позбавлення волі. Також хочемо сказати, що Нацполіція звертається до усіх громадян, хто отримує подібні повідомлення у месенджерах, негайно повідомляти правоохоронні органи, ну або ж у випадку погодження решту свого життя люди можуть провести у в'язниці.
А от щоб підсумувати, от пошук ворогом через соцмережі, через Телеграм, підлітків, молодих людей для ось таких завдань, а наскільки це вже масова тенденція, бо за останні тижні і місяці це вже от далеко не перший випадок, на жаль.
Ну, ворог намагається в будь-який спосіб дестабілізувати ситуацію, в тому числі і через соцмережі, представляючись і підлітками, і друзями, і товаришами, і чиїмись знайомими, і так намагається втертися в довіру і під різними приводами, аби, до прикладу, підлітки чи юнаки такого віку, як шістнадцять-вісімнадцять років, надавали фотографії військових автомобілів, або і через їхні руки, скажімо так, скоювати ці злочини.
Отже, це певним чином має бути і пересторога для батьків, які мають стежити за тим, з ким спілкуються і чим, власне, займаються їхні діти.
А вже ж.
Дякую вам, Юлія Гірдвіліс, заступниця керівника департаменту комунікацій Нацполіції, про затримання молодиків, які палили машини військових у Одесі.